Після зради Юди Ісуса Христа схопили в Гефсиманському саду та привели спершу до Анни, колишнього первосвященника, тестя Каяфи. Там його допитували, намагаючись знайти підстави для звинувачення, але свідчення були неправдиві та суперечливі. Після цього Ісуса повели до Каяфи, який був діючим первосвященником того року. У дім Каяфи зібралася рада, Синедріон. Ісуса звинуватили в богохульстві, бо Він сказав, що є Сином Божим. За законом Мойсея за це карали смертю. Каяфа роздер одежу свою і вигукнув: «Нащо нам ще свідки?» Вирок був винесений – смерть. Поки це відбувалося, апостол Петро тричі відрікся від Ісуса, як і предрік йому Господь. І коли проспівав півень, Петро згадав слова Спасителя, вийшов і гірко заплакав. Оскільки євреї не мали права самі виконувати смертний вирок, вони повели Ісуса до римського правителя Понтія Пилата. Вони звинуватили його вже не в богохульстві, а в політичних злочинах, що Ісус нібито називає себе царем і підбурює народ проти кесаря. Пилат допитував Ісуса і не знайшов у ньому жодної вини. Дізнавшись, що Ісус з Галілеї, Пилат направив його до царя Ірода, який саме перебував у Єрусалимі. Ірод, насміявшись, повернув його назад. Пилат ще раз намагався звільнити Ісуса. За звичаєм Пасхи він мав відпустити одного в'язня і запропонував народові вибір між Ісусом та розбійником Вараввою. Люди, наущені первосвященниками, вибрали Варавву, а для Ісуса кричали: «Розіпни його». Пилат, омивши руки, сказав: «Я невинний у крові праведника цього». Так він віддав Ісуса на розп'яття. Розп'яття на хресті було найболізнішою та найганебнішою карою того часу, призначеною для найтяжчих злочинців – убивць, розбійників, бунтівників і рабів. Муки розіп'ятого були нестерпимі фізично і душевно. Смерть могла тривати кілька днів. Навіть жорстокі воїни не завжди могли витримати споглядати на ці страждання, тому часто давали розіп'ятим питво, що притуплювало біль і свідомість. Коли Ісуса привели на Голгофу, йому подали кисле вино, змішане з гіркими речовинами. Але Господь, скуштувавши, не став його пити, він добровільно приймав на себе всі муки заради спасіння людства. Близько полудня, о 6-й годині за єврейським часом, Ісуса розіп'яли. Разом з ним були страчені два розбійника, один праворуч, інший ліворуч, як предрікав пророк Ісая.
Під час розп'яття Ісус молився за своїх мучителів: «Отче, прости їм, бо не відають, що чинять». Навіть під час розп'яття вороги глузували з нього. Проходячи повз, люди казали: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста». Первосвященники та книжники додавали: «Інших спасав, а себе не може спасти». Навіть один із розбійників насміхався, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Але інший розбійник, визнавши свою провину: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє», і почув відповідь: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною у раї». Біля хреста стояла Божа Матір, апостол Іоанн, Марія Магдалина та інші жінки. Ісус, побачивши матір і улюбленого учня, сказав: «Жоно, це син твій, це мати твоя». З того часу Іоанн взяв Пресвяту Богородицю до себе. Від 6 години до 9 по всій землі настала пітьма. Це явище описали язичницькі історики, а Діонісій Ареопагіт, спостерігаючи цю темряву, сказав: чи Творець страждає, чи світ руйнується. Наближаючись до смерті, Ісус вигукнув: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Після цього сказав: «Пити». І один з воїнів подав йому губку з оцтом, скуштувавши, Господь промовив: «Звершилось». А потім виголосив: «Отче, в руки твої віддаю дух мій», і віддав дух. Одразу після смерті Ісуса завіса у храмі роздерлася навпіл, земля затряслася, каміння розкололися, гроби розкрились і багато померлих воскресли. Сотник, бачучи це, вигукнув: «Воістину, чоловік цей був син Божий». Народ, охоплений страхом, став розходитися, б'ючи себе в груди. Оскільки наближалась Пасха, юдеї попросили, щоб розіп'ятим перебили голені. Це пришвидшувало смерть. Воїни перебили ноги двом розбійникам, але, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер. Один з воїнів проколов йому ребро списом, і витекла кров і вода. Це стало свідченням його справжньої смерті. Ці події – серце християнської віри, її найдраматичніший і найсвятіший момент. У стражданнях і смерті Ісуса Христа звершилось спасіння людства.